Продовженням попереднього репортажу «Недбалість чи злочин» є інтерв'ю із міським головою Сабадашем Володимиром Івановичем, яке ми взяли в його робочому кабінеті вже наступного дня вранці.
Шановні мешканці міста, вчора в нас в місті сталася неприємна подія, стався витік невідомої, ми вважаємо, хімічної речовини в обвідний канал і з подальшим попаданням в русло річки Стугна, за дамбою туди нижче до Пісок. Ось, на сьогоднішній день відібрані аналізи води, проводиться її аналіз. Перші аналізи будуть відомі вже сьогодні. Другий аналіз буде відомий по складу хімічної речовини, буде відомий у понеділок на 10 годину. І за результатами цих аналізів ми будемо розуміти, яка речовина і скільки потрібно часу, щоб русло річки очистилося від цієї речовини. На сьогоднішній день працюють всі відповідні служби, екологічна служба, санепідемстанція працює, працює МЧС, тому всі необхідні заходи вживаються. На даний час затриманий автомобіль, який, ймовірно, з підприємства вивозив цю речовину. Проводяться оперативно-слідчі дії по встановленню істини в цьому моменті. Крім цього, сьогодні зранку ми зібралися з усіма відповідними службами, було проведено засідання ТБНС. Ось, прийняті відповідні рішення. І на 9 ранку на понеділок ми будемо мати повну картину того, що сталося у нас в місті. Шановні мешканці міста, звертаюся до вас з проханням обмежити споживання води з річки Стугна, утриматися від купання, допоки не буде встановлено, яка хімічна речовина попала в русло річки і які заходи нам необхідно вживати по її нейтралізації.